Всім доброго ранку, дня, вечора, пані та панове. Сьогодні ми перевіримо, чи зможе склад за один долар кинути виклик команді за сто доларів в грі E A F C двадцять п'ять. Я сформую дві команди. Перша буде складатися з карток, які отримую з піків сімдесят вісім плюс, які можна отримати умовно безкоштовно в S B C, а друга з дорогущих, крутезних, імбових гравців у грі. Ми протестуємо обидва склади в онлайн-матчах, щоб дізнатися, чи зможе дешевий склад хоча б наблизитись до складу за сто доларів, і чи справді гравці за сто доларів виправдають свою ціну. Тож готуйтесь до епічного протистояння. Починаємо формувати склади. Почнемо з формування дорогущого складу, адже це буде зробити доволі просто, особливо враховуючи, що я згадав про те саме колесо фортуни, яке ми і використаємо для того, щоб сформувати наш дорогий склад за сто доларів. Правило вибору гравців, які беруть участь в колесі фортуни, було доволі простим. На кожну позицію було виділено сто п'ятдесят тисяч монет, які, власне, і являлись основним фільтром для того, щоб відсортувати потрібних нам гравців. Що ж, давайте виберемо голкіпера в наш склад. У нас є чотири претенденти, і зараз колесо вирішить, хто з них буде представляти наш дорогущий склад за цілих сто доларів. І, до речі, це буде новенька картка, для мене новенька, Ангерер. Дівчинка-ікона, яку буде цікаво протестити насправді в матчах. Тож Надін Ангерер за сто сорок тисяч монет відправляється в наш склад на позицію голкіпера. І перейдемо з вами до вибору двох центральних захисників. Тож двічі прокручуємо колесо і дивимось, хто, хто займе місце в нашому основному складі за сто доларів. І першим буде, я так розумію, Алесандро Неста. Непоганий вибір, знову ж таки, ікона для зіграності, для того, щоб показати клас цим складом, нам точно це підходить. Ну і другий центральний захисник. Одразу другого, одразу двох купимо, підемо на трансферному ринку. І другим буде Джемі Каррагер. Теж непоганий варіант. Герой, це теж лінки, все доволі просто. Тож Неста за сто тисяч монет відправляється в наш склад. Рівно соточка, непогана ціна. Ну і Джеймі Каррагер, який коштує всього лише п'ятдесят дві тисячі на трансферному ринку, складає компанію Алесандро Несті в центрі захисту. І переходимо до вибору правого захисника. В наш склад чотири претендента. Колесо не підведи, хоча, в принципі, як воно може підвести, тут і так всі гравці максимально топові. Але наш вибір падає на Діого Далота, який відправляється в наш склад. За сорок тисяч монет Діого Далот відправляється на правий фланг захисту нашого топового складу.
Лівий захисник чи захисниця? Тож буде ним чи нею в нашому складі. Це буде Ферді Кадіоглу, картка, до речі, яка коштує немало так монет. Цілих сто п'ятнадцять тисяч монет за цього лівого захисника. Я сподіваюсь, він нас не підведе. І два опорнички, які поповнять наш склад. Хто саме? Дізнаємось прямо зараз. Я сподіваюся, що це також буде якась ікона чи герой, чи може апелочка, знову ж таки, щоб ми не втрачали в лінках. Це буде ікона. Ікон тут багато, ікон дуже багато, адже в нас дорогий, імбовий, крутий склад. Першою буде Фауді, Фауді, не знаю, як точно правильно, але це суть важливо. Ми вибираємо другого опорничка. Може ще одну іконку, щоб у нас їх було. Хо-хо-хо, звичайно, давайте сюди його, Франк Райкард. Welcome to the squad. Франк Райкард за дев'яносто чотири тисячі монет відправляється в опорну зону нашого складу, де за сімдесят одну тисячу монет йому складає компанію Фауді. Теж, до речі, нова ікона, за яку я не грав ще зовсім ніде, ніколи, ніяк, бо вона новенька в цій частині FC 25, тому заодно і потестимо. Переходимо до флангів атаки. Першим буде правий півзахисник. Знову ж таки, топові картки, багато з яких я би хотів протестити, ті ж самі герої. Наприклад, Алю Вайранчик, як, за якого я просто з величезним задоволенням пограю. Звичайно, з величезним задоволенням. сто шість тисяч монет. І Алю Вайранчик відправляється на правий фланг півзахисту. Ви просто подивіться, наскільки дорогий виходить цей склад. Просто подивіться, зацініть це. Це точно заслуговує вашої вподобайки та підписочки на канал, тож не забувайте це робити, це дуже важливо для просування контенту мого і україномовного загалом. Лівий фланг півзахисту, ви все знаєте, крутимо колесо, хто випадає, того і ставимо в наш неймовірно класний склад. Це за Роберто, це Роберто, та ти що, прекрасна картка, яка, до речі, скоро вийде ще й в СБЧшці в версії Winter Wild Card, тому було би класно якраз зараз його затестити, щоб вирішити, чи збирати більш просунуту версію потім. дев'яносто одна тисяча, знову ж таки, десь все біля соточки, біля ста п'ятдесяти, але не суть важливо. Адже ми збираємо дорогущий, крутезний, імбовий склад. Подивіться, скільки героїв, скільки ікон, скільки імбових карток. Ну це просто якийсь, просто, просто, просто пушечка-ракеточка. Ні? Ну пушка-ракета. ЦАП на черзі, центральний, атакувальний, півзахисник. Дуже хотілося б щось новеньке, що я ще не тестив. І, звичайно, так воно є, бо я майже <laughs> нічого з цього не тестив. Карлос Тевес, welcome to the squad. Карлос Тевес за дев'яносто тисяч монет відправляється на позицію, ні, не форварда, а центрального атакувального півзахисника, де я думаю, що він якраз і буде почувати себе досить таки впевнено. Ну і остання вакантна позиція, позиція Форварда в нашому складі дуже таки вирішальна, адже ця людина має поназабивати голів в ворота суперника, щоб ми довели, що склад за сто доларів набагато імбовіший, ніж склад за один долар. Тож, поїхали. Кого дасть нам колесо фортуни? Так як нам дали і так вже крутезний склад, я, блін, ну, я, дво-, я задоволений і Віктором Осіменом. Можливо, це не найкращий варіант через його лінки, але так як у нас багато ікон, багато героїв, багато всього іншого, ми зможемо. Я впевнений, що ми зможемо на easy виграти свій матч. До речі, перша і єдина картка в цьому складі, яку мені не доведеться купляти, адже Віктор Осіменчик падав мені ще на початку еф сі Pro Event. Про це я, до речі, здається, розповідав в минулому відео, тож якщо ви його ще не бачили, то переходьте по підкасті зверху і обов'язково дивіться той відос після закінчення цього. Тож таким вийшов наш склад за сто доларів, трошки підшаманив зіграності, давши нігерійського тренера. Цей склад тридцять три з тридцяти трьох, загальний рейтинг вісімдесят чотири, але це все через бронзові картки. Так, то загальний рейтинг, я думаю, десь на рівні вісімдесят восьмого, вісімдесят дев'ятого, не знаю точно, але тим не менше цей склад вийшов просто неймовірно крутим. Давайте подивимось, що ж ми зможемо отримати за цілий один долар. Для цього в нас є вже згадані вісімнадцять піків, сімдесят вісім плюс, тобто одинадцять гравців плюс сім на замінку. Так, я дав трошечки фори, щоб якось витягнути, якось витягнути цей результат, який ми отримуємо з цих піків, адже я впевнений, що він буде, ну, не прям супер втішним. Тож, поїхали. вісімнадцять піків, один з трьох сімдесят вісім плюс. Не будемо оце тягнути інтригу, будемо відкривати одразу всі піки. вісімдесят перший, вісімдесятий, вісімдесят другий. Ну тут, я думаю, треба брати тупо рейтинг. Тупо рейтинг. Бо, ну, блін, ну погодьтесь, ну, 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 що можна ще отримати з цих, блін, нещасних піків? Ще один пік, наступний, вісімдесят четвертий, вже непогано, Гендузіш, о, і Джеймс Медісон. А це цікаво, я, напевно, візьму його, адже для зіграності все ж в цей нещасний склад він підійде трошечки покраще. Наступний пік, третій. У нас поки що, до речі, не найгірший, е, вибір був в попередніх двох піках. Тут кого би вибрати, я думаю, що бої. Напевно, так. Напевно, правий захисничок нам знадобиться точно в складі. Четвертий пік на черзі. Може, нам якась Winter Wild Card, е, карточка впаде, ну, щоб в нас хоч якісь шанси з'явились в цьому матчі, але щось поки що цим не пахне. Ну, візьмемо, напевно, Муньоса, бо, ну, цю дівчинку буде заграти, ну, досить важко. Тому Муньос відправляється в цей склад. Ой-ой-ой, що з спешалочками прям, ну, взагалі навіть не пахне. Взагалі не пахне. Боніфейс цікавий варіант, Power Shot Plus, але тут є Робінсон, і я, напевно, візьму його. Лівий захисничок нам, нам, нам реально потрібен, щоб ми хоча б не цілу, е, гору м'ячів понапропускали, погодьтесь.
М, можливо, все ж нам ще дадуть. О, Вітя Циганков. То я думаю, що ми тебе і візьмемо. Нафіг нам той Угарте, ми візьмемо Вітю Циганкова. В ньому я точно впевнений і знаю, як за цю картку грати. Тому беремо його, а в нас вже, я не знаю, скільки, п'ять-шість піків. О, до речі, до речі, Баї, в нас є тут ще інформчик, якого я ну ніяк не залінкую. А от Баї залінкувати буде легко, тому ви-, вибираємо саме його. І відправляємось до наступного піка один з трьох, сімдесят вісім плюс. В принципі, нічого не змінилось. Нічого не змінилось, беремо цих е, прекрасних людей, не знаю навіть кого з них беремо. Давайте, давайте цього, напевно, візьмемо, бо ну, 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 з чого тут вибирати, погодьтесь? Ну, нема з чого тут вибирати, цей хоч під нашу апелочку якось там, ну, та, да, а, а, залетить. Іско з пейсом шістдесят шість, нах, ну, оце те, куди я піду з цим складом, коли зайду в Rival. Приблизно туди, я навіть не знаю, чесно, кого тут вибирати. Давайте візьмемо, ну, напевно, цього Верату. В нього хоч якийсь там pace, ну, хоч щось там на цій карті по статкам є. О, полетіли, полетіли. Відкриваємо з наступні три картки. Нам знову падає. Ой-ой-ой-ой, ні, ну це останнього я навіть не буду вимовляти прізвище, тому беремо Боніфейса. І піків вже залишається не так багато. В нас не те, що спешалок, в нас <laughs> навіть волкауту жодного не було. Це, звісно, це дуже сумно. Ой-ой-ой-ой-ой. А кого би тут взяти? Давайте візьмемо Даніло, центральний захисничок з пейсом сімдесят шість. Ну, я думаю, нам знадобиться. Тим більше в нас їх якраз рівно два центральних захисника на даний момент. Форварди є, нам би ще когось з центр поля до Джеймса Медісона. Тому зараз і будемо придивлятись більше. О, нарешті! Дякую вам за walkout. Ну, ми візьмемо, звичайно, її. Вона з жіночої пелочки якось там та й залінкуємо. Я думаю. Так, перескакнув я трошечки через один пік, але нічого страшного, виберемо когось. І тут е, брати відверто нема чого. Відверто нема чого, але давайте візьмемо кіпера, бо в нас його поки що нема, тому їм буде якраз Домінік Лівакович. Я думаю, що навіть якщо випаде ще один кіпер, то я його вже брати не буду. Ну, хіба якщо це буде якась спешалка, і не знаю, чи є вона зараз в паках. Але тим не менше так, Камарану другий раз не буду брати, візьму Анхеля Ді Марію. Шкода, що всього лише вісімдесят третю версію в нього в цій фіфті є по картки покраще. Насправді, останні чотири піка. Останні чотири піка, один з трьох сімдесят вісім плюс, які не приносять нам нічого приємного, чесно, ну, тут, тут, ну, тут просто не знаю, ну, давайте візьмемо їх, хай, хай буде, може, я не знаю на що, але хай буде. А дадуть нам і спорт ще один волкаутик, може десь там підсиплять, щоб приємно було грати. Ой, хороший центральний захисничок, пейсом вісімдесят один, це вже, ну, це, це вже дає нам шанси пропустити не п'ять, а може чотири. Нам все ще треба хтось в центр поля, а ніхто в центр поля нам не падає. Беремо Душана Влаховича, напевно, ну, чому, чому б ні? Ну, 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 а кого ще? Кого ще останній пік?
Останній пік, пані та панове. Летісьє, Локатель. Ну, центр поля хотів, центр поля отримав. Тож такий неймовірний склад вийшов у нас за один долар. Рейтинг вісімдесят два, зіграність двадцять один, це максимум, що я зміг витиснути з цього складу. Тож сподіваюся, що після матчу в Division Rivals цим складом мені буде ну не прям дуже соромно. Ну і в першу чергу ми йдемо випробовувати <laughs> наш склад за один долар Division Rivals. І давайте подивимось, хоча б подивимось на склад нашого суперника. Я думаю, він зараз буде просто в шоці від того, який склад він бачив в третьому дивізіоні. Ой-ой-ой, пахне голом! Пахне голом! Пахне голом! Боже, що це за кіпер? Він навіть не стрибнув за м'ячем. Господи, прости. Ні, ну це просто жах. Тоді Бо не зміг винести. Цей взагалі не стрибнув. Капець. Це, ну, це страшно. Це страшно. Там люди думають, о, яка easy булочка просто нам дісталась. Тут Вірджил Ван Дейк з'їдає на фланзі Тумет, просто не помічаючи навіть. Букайо Сака! Ні, ну цього разу наш кіпер хоча б стрибнув за м'ячем. Це вже непогано. Невже ми переходимо в контратаку? О, фол! Наш штрафний, наш штрафний. Це шанс. Це шанс, пані та панове. Це реально шанс. Боже, давайте заб'ємо. Давайте за... У-ху-ху, баїшка! Ні, ну, удар поворот в ствір є? Є. Які ще питання? З таким складом Division Rivals хоча б поворотом пробити, це вже, я рахую, ну, неймовірний успіх. Ну, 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 ну ви бачите, як це важко. Другий гол. Другий гол, наш кіпер, дякую, дякую. Він трохи підстрибнув за м'ячем. Звичайно, він би його не дістав, але ну і на тому, в принципі, дякую. Вони нікуди не встигають. Навіть ті, в кого є pace, нормальний третій гол. три нуль, тридцята хвилина, коли я на двадцятій казав, що ми лише один пропустили і це успіх, це я, ну, трошки поспішав. А ну, Влахович! Ху-ху! три один! Ми забили навіть гол! Ми навіть забили гол! Вау! Вау, який це момент! Це просто найкращий момент в моєму житті. Таким складом, таким складом на такому етапі гри забивати ще й гол, ну, я рахую, я рахую, що це точно заслуговує вашої вподобайочки під цим відосом. Якщо ви ще це не зробили, то обов'язково переходимо вниз під відосик і ставимо свою вподобайку. Бо де ви ще побачите такі експ... де ви ще такі експерименти побачите? Я не думаю, що десь ви ще їх побачите. Тому за старання, за результат я рахую сто відсотків вподобайка заслужена.
Четвертий гол. В роздягальню нам. Ну, що я зроблю? <laughs> Що я зроблю, якщо в людини золоті фінеси, а в мене кіпер, який, ну, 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 ну стрибає, да, трошечки є, але, ну, не більше. чотири один, йдемо на перерву. Я б не сказав, що, ну, типу, ми, ну, ну, я не буду зараз казати, що в другому таймі в нас є шанс відігратися, адже я об'єктивно розумію, що його немає. Але принаймні показати якийсь клас, може забити ще один. Ем, ну, якщо це можна голом престижу назвати, то окей. Ну, щось типу голу престижу. Да, ми спробуємо, але чи вдасться нам, чорт його знає. А ну бої! Ай-яй-яй, ну ударчик непоганий, моментик є. Хоч щось вже. <laughs> Хоч щось. Ну, гольчик є, моментики є. Ну, в принципі, грати можна. Вигравати ні, напевно, але грати можна. Моменти, бачите, є. Якщо б, ну, картки були трошечки... Пенальті. Стоп, стоп, стоп. У нас тут ще й пенальті зараз. У нас тут ще... Щас ми, щас ми, щас ми, може, і відіграватись побіжимо. Почекайте. Ой-ой! Я не влучив, я не влучив, я не влучив коло. О, в мене таке вдруге в житті. Перший раз, я пам'ятаю, на стрімі я з чатом спілкувався і просто навіть не подивився на коло, щось, ну, просто пробив, типу, і, ну, але там такий рахунок, там і так був три нуль, чотири нуль, типу, там мені було пофіг. Але тут це, звісно, ну, треба було забивати. Треба було то пенальті забивати, але що поробиш, замість цього ми пускаємо п'ятий. Влахович! Ну ні, ну вла... Блін, ну от об'єктивно, об'єктивно, три моменти, які ми могли забивати. Ну, три моменти дуже хороші. Тобто, от забий зараз три моменти і рахунок п'ять чотири. Але, ну, цей рівень карток, на жаль, не дозволяє їм реалізовувати навіть такі моменти. Джеймс Медісон на подачі. Боніфейс, до речі, в нас вийшов на поле вже. І Вітя Циганков вийшов. Ну, трошечки освіжили склад, ну, але з Вірджилом Ван Дейком буде важко, да, буде важко. Боніфейс! чотири! Чи скільки? п'ять, чи шість два. Неважливо, скільки там, п'ять два. Але головне, що ми два голи забили таким складом. Два голи, блін. Я чесно, ну от, чесно, я навіть на один не розраховував. А ну, Боніфейс.
Як не забив? Як не забив з такої-то позиції? Ну. Ой-ой-ой, який провал у нас тут. Лівакович виходить, але толку з того немає. Пускаємо шостий, та нічого страшного. Я думаю, що багато з вас вже зрозуміли, та? Ну, ще в першому таймі було зрозуміло, як цей матч закінчиться. Але може ми дамо Віті Циганкову забити гол? Може ми дамо Віті... Ми дали йому змогу, але він, на жаль, її не реалізував. Змога була не, не ідеальна, але непогана, я рахую. Результат шість два. Невтішний для нас, але в принципі, чого ви очікували від складу за один долар? Але по моментам, то на секундочку. Удари п'ятнадцять на дванадцять і ікс джі в нас вищий. На секундочку. Удари в ствір дев'ять дев'ять. Так що, по суті, дайте мені просто інших людей, які будуть реалізовувати ці моменти, я б його на easy виграв. Тож картки все ж вирішують в цій грі. Ну і настав час складу за сто доларів. Показати клас, показати, як треба, показати, чому картки все ж вирішують в цій грі. Цього разу вже я буду сміятись над складом суперника, а ніяк не навпаки. Хоча Кіліан Мбаппе на форварді, звичайно, змушує мене напружитись. Та зараз подивимось, я впевнений, що я зможу показати рівень. Карлітос, Карлітос Тевес. Віктор Осім... А ні, це Альваран, Альваран, вибачте, вибачте, переплутав, але один нуль. один нуль, легко, просто. Розрізна передачка, ловимо на виході з офсайду захисників суперника і забиваємо гол. Ну, це було дуже просто. Не думаю, що якщо б Влаховича в минулому матчі був такий шанс, він би його реалізував об'єктивно. Джеймі Каррагер відтискає просто Мбаппе. Ну, просто. Карлітос Тевес! Ай-яй-яй, не реалізовує свій момент. А момент був хороший. Момент був прям прекрасний. Віктор Осіменчик забиває, але з офсайду. Там всього лише один нуль, але моментів, моменти в нас є. А ну, пасік на Віктора Осіменчика. І на Зе Роберто, як ти не забиваєш? Зе Робертич! Як так ідеально викотив Віктор Осімен, просто ідеально і не реалізував, просто-напросто не реалізував. Зе Робертич, ну давай, ну побіг, ну ще є в тебе сили, я ж бачу.
Віктор Осімен! Не реалізує. Не реалізує, на жаль. Ой-ой-ой, яке закиданнячко! Ферді Кадіоглу! Як ти не влучаєш в порожні ворота? Як? Ні, ну я розумію, що захисник. Ну люди, ну блін, ну такі моменти ви зіпсували, так класно прийняв. Прийшов голкіпера, по суті, на прийомі м'яча. Але ну як таке не реалізувати? Ну, блін. Є перемога. один нуль, на жаль, але ви бачили, два моменти класнючих Зе Роберто, інший Ферді Кадіоглу. Могли спокійно три нуль закривати цього сопа і казати йому bye-bye, чао, бамбіно і так далі. Ми всі побачили, який результат? Результат того, що склад за сто доларів, чесно, я навіть не напружувався. Навіть не напрягаючись, не напружуючись, просто easy, easy перемога. В той час як склад за один долар, ну навіть проти слабшого суперника програв шість два. Але тим не менше склад за один долар показав, що навіть з такими, навіть з такими гравцями можна боротися. Але все ж склад за сто доларів — це зовсім інший рівень. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе. Все буде Україна. Всім па-па.